А часом так вже хочеться на небо злетіти і ринути туди, побути там хоча б хвилину у вічній і нев'янучій красі. Побачу я там Ісуса, Спасителя мого Христа, впаду до ніг Його, схилюся і подякую, що кров Його свята колись пролилася і за мене, і славлять Господа мої уста. Я дякую, що вільно жити можу, що ті тенета тягаря гріха не мають влади наді мною, бо знищила їх кров Твоя свята. Вздійму я крила і полечу душею, коли любов Христа все серце огорне, огор, огорне серце ласкою своєю і мене до себе забере. Та часом дні приходять, крила опускають, не можу навіть йти, вже й не кажу летіти. Буває, Господа не відчуваю, я ніби у пустелі починаю жити, тоді здається, що Господь вже так далеко, а ворог каже, він тебе забув. Тоді під небом не летять лелеки, тоді життя наповнене душевних мук. Та Бог не забуває жодної дитини. Він любить і прощення усім дає. Його пронизані, такі прекрасні руки завжди простягнуті із неба до своїх дітей. Якої б не була твоя пустеля, якими б гострими ворожі стріли не були, той щит і та фортеця тебе від них готові зберегти. Амінь.